Армія Р Ф знов атакувала Дніпропетровщину безпілотниками. Як повідомив очільник е, обласної військової адміністрації Сергій Лисак, загинув у Павлограді чоловік, чотирнадцятирічна дівчинка зазнала поранень. Зараз вона знаходиться під наглядом лікарів. Е, у Павлограді пошкоджено два багатоквартирні будинки, в одному з яких сталося займання. Е, за останній тиждень цей район вже двічі страждає від атаки агресора. Зараз ми бачимо біля будинку, біля якого я знаходжусь, люди прибирають скло, долають наслідки ворожої атаки, прибирають понівечені фасади. Також можемо побачити понівечені балкони. На місці також працюють працівники поліції, вони приймають заяви від постраждалих, а також представники е, міської ради. Е, Ми поспілкувалися з жителями, вони дуже налякані після нічної атаки. Я пропоную зараз послухати їх.
Воно як бабахнуло. Я думала, що в мене в спальні винесло все, тому що світ був і такий звук, що грета. А потім вже другий раз забрали в підвал, ми в підвалі сиділи. Вже другий раз, потім вже не чули тільки, що шуміло.
Був перший приліт, потім пішов другий приліт і третій. Розрив поміж прилітами був десь хвилин десять. Постраждали дуже вікна в хаті, постраждала балконна рама. Чоловік постраждав у нас. Ой, не можу. У людей взагалі там все побите. Це дуже страшно.
У Вербківській громаді Павлоградського району також Б П Л А поцілив по сільгосппідприємству. За інформацією, загинули п'ятсот голів свійської тварини. На зараз це вся інформація. Студія.